Привіт! Сьогодні ділюсь враженнями від нової книги Стівена Кінга «Never Flinch». Я переклала би як «Ніколи не відступай» або «Ніколи не здавайся». Українського перекладу поки немає. Але, можливо, буде ще до кінця цього року. Тримаємо кулачки. Одразу зізнаюся, я не є затятою фанаткою Кінга. Щось трошки дивилась, щось трішки читала. Загалом мені подобаються сюжети, ідеї та стиль письма короля жахів. Так, навіть з усією тією водою у текстах. Все одно, завжди читається легко і цікаво. Ніколи не здавайся не виняток. Це не жахастик, а кримінальний трилер з яскравим феміністичним забарвленням. Тут розгортаються одразу дві сюжетні лінії. Перша – пошук серійного вбивці, який бачить себе месником справедливості і мстить за невинного чоловіка, засудженого та вбитого через помилку системи. Ми ж, разом з двома детективками, намагаємось збагнути, хто це може бути. Друга лінія – протистояння з релігійною фанатичкою. Вона прагне закрити рот феміністці, що пропагує права жінок, адже вважає її великою грішницею і, що гірше, дітовбивцею. Залякуванням тут не обійдеться, але чи вдасться скоїти фізичну розправу? Відтак у центрі сюжету, я б сказала, цілих п'ять яскравих, розумних, харизматичних жінок. Це дві детективки, поліцейська та приватна, остання, до речі, це Голі Гібні, яка вже з'являлася в кількох попередніх книгах Кінга. Далі борчиня за права жінок та її асистентка, а ще відома співачка і п'ята постать – це талановита поетеса. Кожна з них важлива, бо кожна збагачує сюжет, піднімаючи важливі соціальні та філософські питання. Наприклад, асистентка борчині за права жінок. Яка її роль? Показати іншу сторону її працедавиці. Бо аудиторія бачить лише харизматичну лідерку, а ми, очима її асистентки, живу людину, подекуди ексцентричну, вимогливу, безжальну, інколи контроверсійну, здатну пожертвувати не лише своїм життям, але й життям чи здоров'ям людей, з якими працює, заради ідеалів та цінностей, в які вірить. Особливо сподобалося, що феміністичні мотиви в книжці звучать не як данина часу. Кінг прописує їх щиро, органічно, не втрачаючи притаманної йому легкості письма. Це відчувається. Він заставляє замислитись над дрібними, але дуже важливими моментами. Як от, чому слово «чоловік» звучить гордо, а слово «жінка» сприймається мало що не образа? Чому жінки називають одна одну дівчатами? Назви чоловіка хлопчиком і можеш отримати по пиці. Слово «чоловік» – символ мужності, зрілості, сили, а слово «жінка» – це наче пряма вказівка на вік, який не є компліментом зрілості чи мудрості, а радше тавром старості, втрати краси, непотрібності. Цікаво, правда?
Окрім феміністичних питань, книга порушує теми релігійного фанатизму, зловживань у системі правосуддя, внутрішнього трактування відчуття справедливості, межу між бажанням відновити справедливість і самосудом, виправдання злих вчинків або егоїстичних бажань вищою метою, ціни, яку доведеться заплатити за утвердження своїх переконань. І десь ці переконання будуть моральні, а десь навпаки, бо у кожного свій внутрішній компас, і часом він дає збій. А ще тут знайдуться відголоски психології. Можна поспостерігати за тим, як Голлі, жінка навпрочуд розумна і відважна, долатиме невпевненість у собі і свого внутрішнього критика. Віддушиною для українського читача стане іронічна відсилка до сучасної політичної культури Америки. Аби без спойлерів, скажу лише, що у книзі згадується Джей Ді Венс. Не в позитивному світлі. На цьому все. Обов'язково читайте і дякую, що слухали.